Ну, давайте вітаю вас іще раз. Олешки, питали Олешки, так ви там вже були Олешки. Ви подивіться, будь ласка. І дуже просять Олешківський район, село Підстепне. Давайте вже спитаємо свіжу інформацію. Місто Олешки, Херсонська область. В окупації як будуть справи у вас у січні? Перша половина січня до 15 січня. Олешки, Херсонська область в окупації. Як будуть у вас справи? Жезли України, мечі, Росія. Будете ви звільнені, але для цього треба роботу провести військову. Так показала. Тоді теж, по-моєму, так показувала. Олешки будуть звільнені у січні. Херсонська область. Олешки, Херсонська область будуть звільнені? Будуть уже українцями? Українськими? Не буде вже там ворогів? Будь ласка, підскажіть. У січні ще будуть за вас ще поки боротися. Поняли? Олешки Підстепне. Село Підстепне, Олешківський район. Питають, де окупація, коли вже буде. Ой, село Підстепне. Як душа прям болить оце таке питати. Чесне слово. Лучше б ви мені писали і дзвонили, хто кого любить. Ой, Боже, бистріше хай буде вже мир на Україні. Підстепне, Олешківський район. Буде деокупація у січні. Підстепне село, Олешківський район Херсонської області. Січень. Що у вас там буде? Ой, бояться будете. Бояться, потому що будуть вас визволяти. А ви будете, ой, ще буде 50 на 50. Угу. 50 на 50. Тільки буде ще наполовину буде тільки у січні робота проведена, поняли? Родненькі мої, моліться, будь ласка, моліться всі. Сейчас таке время, що треба до Бога звертатися. Добре. Олешки, січень. Підскажіть інформаційне поле. Олешки, Херсонська область, січень.
Да, поки в окупації башенька ваша городська підрозрушена, ви неспокійні. Що там з дітьми? Якась допомога йде. Для того, щоб стали українськими. Да, вам буде допомога якась із моря, щось, якісь звістки. Ви вернетесь. Сначала, вот видите, ви в оккупации, разрушена башня ваша городська, а буде українська. Ну так просто ж вона не буде, ви розумієте, що треба змію виганяти. А для цього треба ще з'єднання, об'єднання і допомога. Підстепне. Підстепне Олешкінського району. Людочки питали, як там у них в січні буде деокупація, Херсонська область. Олешкінський район, Підстепне. Змія там, окупація. У вас прям дома. І друзі прийдуть шукати ключ. Ой, щоб крыс усіх вигнати. Представляєте? Ждіть. Трошки будуть темні енергії, ну а як по-другому? Люблю вас усіх. Олешки, всіх-всіх, всю Україну люблю, бажаю вам здоров'я, мирного неба, радості, щастя. Молімося, молимося разом за визволення України, щоб всі люди жили в мирі і злагоді. Люблю вас усіх з наступаючим Новим роком. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Пока.